Одна з європейських країн почала відмовляти певної категорії українців у захисті на своїй території. Да? І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Привіт, друзі! У нас черговий чудовий ранок в Вінніпезі, в Манітобі. Тепло, сонячно, класна осінь. Взагалі люблю я осінь тут в Вінніпезі, в Манітобі. Да? А сьогодні ми з вами поговоримо про дуже неприємну тенденцію, яка буде е, зараз е, турбувати всіх українців, українських біженців, які перебувають в країнах Європейського Союзу. І в різних соціальних мережах українці вже це дуже так серйозно обговорюють, і знов таки українці в шоці від того, що відбувається. Да? А, ну і мені прийдеться знов сьогодні хлібнути з кружки, а я казав, тому що про те, що зараз відбувається, я попереджав в своєму відео ще десять місяців тому назад. І тоді мені писали, що це неможливо, що ти там розповідаєш. Сьогодні це реальність, це реальність, яка шокує українців, українці в паніці все це обсуждають, і це тільки початок. На жаль, це тільки початок, ну, на жаль чи не на жаль, але так воно і є, да? І треба готуватись до того, що це тільки перша ініціатива, це тільки перша країна, далі буде більше. Друзі, перш ніж я вам розповім про те, що зараз відбувається з українцями в країнах Європейського Союзу, я вас прошу підтримати мій канал. Будь ласочка, поставте вподобайки або поставте дізлайки, якщо вам не подобається те, що я вам розповідаю. Да? Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви на нього не підписані. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що зараз відбувається в країнах Європейського Союзу відносно українців, да, відносно українських біженців. А ми давайте з вами спочатку прочитаємо новину, що ж там сталося. Норвегія почала відмовляти у захисті деяким категоріям українців. Норвегія вже відмовила у тимчасовому захисті кільком українцям, які або походять з безпечних регіонів. Пам'ятаєте, що я вам розповідав про те, що досить скоро країни Європейського Союзу, і не тільки країни Європейського Союзу, скоріш за все визначаться з безпечними регіонами е, в Україні. Ну, про це ми з вами поговоримо далі. Да? Або не проживали в Україні на момент повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомляє ен ер ка, е, пише «Європейська правда». Так, уряд Норвегії оголосив про низку заходів жорстокої економії як для українців, так і для біженців з інших країн. Міністерка юстиції Емілія Енгер Мель заявила, що Норвегія зіткнулася з кризою біженців. І, до речі, така криза зараз не тільки в Норвегії, це тільки початок, да?
Ми повинні повернутися до конкретних заходів, але має сумнів, але має, немає сумнівів, що може бути посилення економії, заявила Мель. Навесні норвезький уряд вже оголосив про посилення заходів щодо біженців з України, зокрема через те, що так багато з них прибуло до країни з початку Великої війни в лютому дві тисячі двадцять другого року. У нас понад вісімдесят тисяч українців в Норвегії. Ну що таке вісімдесят тисяч українців в Норвегії, да, з порівнянням з один і шість мільйонів українців в Німеччині? Про це ми також сьогодні трошки торкнемося. Да? Це більше, ніж у всій провінції Фінмар. Ми повинні вжити заходів, які дозволять нам надати захист тим, хто його найбільше потребує, сказала вона. Кільком українським біженцям вже було відмовлено у наданні притулку, підтвердила Мель в інтерв'ю ен ер ка. У травні стало відомо, що уряд запровадив індивідуальний підхід до розгляду заяв від українців. Це стосувалося, зокрема, українців, які не були на батьківщині, коли почалася війна. І я думаю, що це дуже справедливо. Да? Тоді головне правило кон-, колективного захисту для всіх українців, е, як було запроваджено на початку війни, перестало діяти. Да? Да, це ми з вами також бачимо вже цю тенденцію, і це не тільки в Норвегії. Це означає, що ті, хто не відповідає вимогам колективного захисту, не отримають пов-, е, посвідку на проживання. Це стосується, зокрема, тих, хто має подвійне громадянство або проживав в іншій країні до приїзду сюди. Але також і ті, хто приїхав з регіону, який, на думку норвезької влади, є безпечним. Пам'ятаєте, що ви мені писали, коли я розповідав десять місяців тому назад про те, що в Україні визнають безпечні регіони і українців туди будуть повертати? Ну, читаємо далі. Так, можуть отримати е, відмову у наданні дозволу. На початку вересня був розширений список регіонів, які вважаються безпечними. Уявляєте? Країни Європейського Союзу знають, що в Україні є безпечні регіони, і вони розширяють цей перелік, так? А, які вважаються безпечними. Що ж, що ж там вважають безпечними регіонами? Львів і Львівська область, Волинська область, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська області. Це власна оцінка еміграційного відомства, але я думаю, що вона правильна в тій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Україна має фронт у війні, яка є жорстокою і жахливою, але є також частини країни, де воєнні дії відбуваються не так часто, заявила Мель. Українці з інших областей все ще мають право на колективний захист, але Мель не відповіла, чи буде це правило діяти наступного року. Ми весь час говорили, що це тимчасовий захист для українців. Це відповідь, до речі, тим, хто каже, а навіщо ж нам дають курси <laughs> місцевої мови безкоштовно, навіщо нас намагаються адаптувати тут. І я тоді вам казав, навіщо це, да?
І тоді я вам казав, що це не означає, що а, вас там будуть намагатися залишити е, навічно, да, назавжди. І ось вам відповідає міністерство, да, що ми весь час говорили, що це тимчасовий захист для українців. Наразі він триває, тому що війна все ще триває, сказала вона. Отже, друзі, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо перший випадок, коли країна Європейського Союзу почала відмовляти українським біженцям на підставі того, що люди не проживали в Україні е, на початок війни в Україні, або на підставі того, звідки люди. Да? Тобто, е, тобто Європа вже визначилась, що в Україні є безпечні місця. І е, це тільки початок тенденцій, щоб відправляти українських біженців, принаймні тих біженців, які не адаптувались в тих країнах, де вони зараз є, не вивчили мову, не знайшли собі а, роботу, не перескочили з цих статусів, так, на нормальний статус, там робочу візу чи ще щось таке. Тобто цих людей будуть, е, будуть відмовляти, будуть відмовляти їм в продовженні цього статусу. Так, ця міністерша, міністерка сказала, що е, цих людей, яким відмовили, їх примусово не виселяли з Норвегії. Ну, ми ж з вами розуміємо, що е, нікого примусово виселяти не треба. Да? Якщо вам не дають статус, ви не можете знаходитись легально в тій країні, де ви знаходитесь, тобто у вас немає медичної страховки, у вас немає можливості працювати, у вас просто урізають всі будь-які соціальні можливості знаходитись комфортно в тій країні, де ви зараз знаходитесь, і людина буде сама звідти їхати. Та? Ну, тому що у людини не буде <laughs> іншого виходу. Ніхто не буде заморачуватися з депортаціями, таким іншим. Просто все це закривається, і людям не залишається нічого іншого, як купувати квитки за свій рахунок і їхати а, додому. Да? Ну, в випадку з Норвегією, я так розумію, що ці люди зараз можуть спробувати ще поїхати в іншу країну, там себе спробувати знайти. Але це перший такий перший крок. <clears throat> І ми з вами пам'ятаємо, що відбувається в Німеччині зараз. Да? Дуже цікава така ситуація. Також ми з вами е, пам'ятаємо, що Лондон, що Англія вже також прикрила багато цих програм підтримок і зараз не продовжує українцям. Да? Є багато випадків, коли в Англії не продовжують українським біженцям статус, да? І е, люди вимушені їхати звідти. Е, коли я робив це відео е, десять місяців тому назад, в якому розповідав, що так воно і буде, я тоді казав, що українцям залишається півтора-два роки. І я недавно казав, що українців залишилось рік, максимум півтора, да? Для того, щоб спробувати залишитись там, де ви зараз є.
І е, чому я так думаю? Я вам скажу, це звичайна логіка, да? Це звичайна логіка і звичайна економіка. Да? Тобто це математика, це цифри, е, це статистика, е, все це зібрати, подивитися. Ну і тільки глупа людина не зможе зрозуміти, що все до цього йде. На жаль, серед українців ну дуже багато таких глупих людей, які цього не розуміють, не бачать і як мантру продовжують розповідати, що Європа ніколи, Європа нікого нікуди не виселить, ми тут назавжди будемо сидіти всі на пособіях. Я вам хочу нагадати, що тільки Німеччина офіційно заявила, що на українських біженців вона витрачає шість мільярдів євро щороку. Да? На шість мільярдів євро можна купити декілька Петріотів і ай ар ем сі сі і закрити небо над парою областей е, в Україні, да? І зробити Україну, зробити ці області безпечними для українців. І зараз Європа, Сполучені Штати Америки, Канада, весь цивілізований світ вимушені допомагати Україні. Дяка їм за це. Перекидаються шалені гроші на не тільки на озброєння, да, а і на підтримку економіки. Тобто західні країни зараз вимушені донатити Україні великі кошти на підтримку економіки. А економіка України падає від того, що з України поїхала велика кількість працездатних людей. Да? Тобто, якщо повернути цих людей назад в Україну, і щоб ці люди почали працювати на підприємствах, робити свій бізнес там, тобто економіка України оживе. І Україна це не раз сказала, що нам потрібні не тільки бійці, да, Україні потрібні також робітники, які би підіймали економіку. І економіка буде підживлювати армію і війська, українські війська. І в такому випадку странам Заходу не треба буде віддавати стільки своїх грошей на підтримку ще й економіки. Ну, на підтримку, знов-таки, економіки і на підтримку біженців страни Заходу зараз витрачають більше навіть грошей, ніж на підтримку е, військових е, військ, зброї, да, ніж на дають зброї. Ну, це довго так е, ну, не буде, ну, не буде такого довго. І ще раз кажу, тільки, ну, тільки глупі люди е, сподіваються, що це буде тривати так роками. Тому, тому набагато легше зробити декілька безпечних регіонів в Україні, да, і, до речі, вам вже їх перерахували, які регіони вже на сьогодні вважаються небезпечними, е, безпечними в Україні, вибачаюсь, да, і почати виселяти українських біженців в ці регіони для того, щоб вони е, підтримували вже самостійно економіку своєї країни, а не сиділи на дотаціях, Там, де вони зараз є. Тож це перший такий дзвіночок. Знов таки, я просто бачу, що щас, що зараз йде, <laughs> почалась чергова хвиля паніки серед українських біженців в країнах Європейського Союзу, е, і вона е, обґрунтована. Да? Тобто е, десь там, е, навіть якщо не головою, то задницею багато починають розуміти, що е, тому що було, вже підходить кінець, і треба готуватися, збирати валізи і готуватися їхати дуже скоро назад в Україну. Якщо, якщо ви не зможете адаптуватися до того, до, в тієї спільноті, де ви зараз знаходитесь. Да? Якщо у вас не буде, ви не покращите свою мову, місцеву мову, якщо ви не зможете знайти нормальну роботу і вести нормальний, достойний образ життя нормальної людини в тій країні, де ви зараз знаходитесь. Так, друзі, я про це вам казав, кажу і буду казати, що дуже скоро велика кількість українців буде повертатись в Україну. Да? А, згодні ви з цим чи ні, ну це ваше діло. Напишіть мені, до речі, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви е, з тим, що я вам розповів, чи ні. Мені буде цікаво почитати. Ну і ще раз нагадую про необхідність підтримки україномовного контенту. Будь ласочка, поставте вподобайки цьому відео. Будь ласочка, підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Ну а ми будемо з вами разом і далі слідкувати, що буде відбуватися з українцями в країнах Європейського Союзу. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!